Всім привіт! Мене звати Валентина, ви на каналі Alternative View, а значить, сьогодні на вас чекає наступне корисне відео про життя в Америці. Сьогодні я хочу поділитися з вами суперкорисною інформацією про те, як економити кошти на закупках продуктів і не тільки. Я розповім про те, як отримала меблі на сто сімдесят доларів безкоштовно. Раніше я цього способу не знала і втратила чимало так грошей. Тому, якщо ви хочете дізнатися, як я це зробила, дивіться це відео до кінця. З мене корисний контент, з вас немало небагато лайк і підписка. Поїхали! Півроку тому я відкрила кредитну картку Capital One. Я отримала кредитний ліміт у розмірі три тисячі доларів і також супербонус у вигляді п'ять відсотків кешбеку на покупки у Walmart. Walmart онлайн через їхній додаток і також у Walmart магазині, коли я розраховуюсь Walmart Pay. два відсотки на покупки в магазині Walmart також, коли я розраховуюсь, але вже використовуючи картку, і один відсоток кешбеку на всі інші покупки. Якщо з онлайн-покупками Walmart все зрозуміло, то що ж таке цей Walmart Pay? Все дуже просто. Вам просто потрібно завантажити додаток Walmart. Там є функція Walmart Pay, туди вам необхідно додати вашу картку Capital One, яку ви отримаєте. І при кожному розрахунку у Walmart ви не дістаєте свою картку Capital One, дістаєте телефон, обираєте функцію Walmart Pay, скануєте кю ар-код, який, який з'являється на екрані, і у вас автоматично списує кошти за покупку, який з'являється на екрані, і у вас автоматично списує кошти за покупку з вашої картки Capital One. Виходить, що я просто робила покупки а, у Walmart, як зазвичай купувала їжу, і кожного разу отримувала кешбек п'ять відсотків. За цей період, за півроку, мені вдалося назбирати сто сімдесят доларів. Просто з нічого. І останній раз, коли я робила покупку онлайн, я обирала меблі, купувала комод, а також поличку у Walmart. До речі, ось він, цей комод. А, і покупка вийшла на сто сімдесят доларів. І в мене так само було кешбеку. Відповідно, я їх списала просто за рахунок е, покупки. І все. Ось таким чином меблі мені дісталися безкоштовно. Існують і інші методи, як можна використати свій кешбек, можна за рахунок нього просто погасити свою картку Capital One.
Це також робиться у додатку, дуже просто все і швидко. Я вважаю, це реально крута тема. Ну, погодьтеся, ви просто купуєте продукти в магазині і через якийсь час у вас вилазить така кругленька сума. Ну, приємненько, так? До того ж, все супер зручно, все в цьому мобільному додатку. Коли ви робите покупку, у вас чек залишається в електронному вигляді після кожної покупки. Тобто вам не потрібно зберігати ці паперові чеки, десь вони потім губляться, потім вам треба щось повернути, у вас все в телефоні. До того ж, коли вам потрібно зробити повернення, ви його можете зробити самостійно. Ви просто знаходите необхідну покупку, знаходите потім необхідний товар, вибираєте, що ви хочете його повернути, і вам з'являється такий штрих-код. І ви просто робите скріншот, зберігаєте собі його на телефон. Коли ви приходите в магазин Walmart, ви просто показуєте е, там, представнику на, на сервіс-деск, е, людині показуєте цей код, вона сканує його і все, якби вам повертаються гроші назад на карту. От реально, буду з вами чесною, мені подобається Америка за те, що тут дуже багато є крутих бонусів, таких ніштячків, якими гріх не, не скористатися. Реально, там, коли ти відкриваєш якусь кредитну карту і використаєш певну суму за певний час, ти отримуєш кешбек. Якщо ти розраховуєшся в певних магазинах, там більше кешбек, там менше кешбек, і на цьому реально можна економити величезні кошти. Просто цим потрібно вміти користуватися. Тому не гайте часу, ловіть цю цінну інфу і біжіть в Walmart на закупки, отримуйте свій кешбек. Я залишаю для вас посилання на відкриття цієї крутої кредитної картки під відео. А так як я півроку вже користуюся цією карткою і вчасно вношу всі оплати, якщо ви скористаєтесь моїм посиланням, у вас будуть більші шанси на одобрення. Тому поскоріше відкривайте кредитну карту, отримуйте кешбек і економте на цьому. Простішого способу економії я просто не знаю. До того ж, гарна кредитна історія – це супер важливо в Америці. Якщо ви хочете дізнатися про це більше, дізнатися чому і як на неї впливати, дивіться відео, яке записав мій чоловік, дуже корисне, інформативне, багато чого дізнаєтесь нового для себе. Дякую, що ви з нами, дякую за перегляд, бережіть себе, до нових зустрічей!